Любий світовий політик може розуміти, що є, має розуміти, що є припинення вогню, а є вже саме процес перемир'я після нього. Так? І на мою думку, що припинення вогню, що перемир'я може настати лише в одному випадку, коли цього захоче Путін. Змусити його до цього можна, і Америка, зокрема, має ці важелі впливу, однак не застосовує. Чому? Невідомо мені. Я є звичайний воїн, громадянин України, то є більш такі складні політичні процеси і переговірні.
Угу. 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 Ну, тобто, як ви кажете, Трамп не застосовує. Він ніби пробує застосовувати якісь зараз там оці ці вторинні санкції і так далі, і про які от зараз, власне, йде мова, про те, що буде вплив на інших держав, які будуть купувати нафту і так далі у Росії. І ну, тобто багато різних аспектів, але всі вони не є такі вагомі, про які ви сказали. Це лише такі фактори, які дотично можуть впливати на Росію, а не якісь, знаєте, такі заходи.
Однак ви не забувайте, що якщо перекрити фінансові потоки всі Росії, що Америка може зробити, це буде для них зле.
Безумовно. Так.
І коли немає грошей, немає війни. Це ніхто не відміняв економічну складову війни. Це два. І третє, що Америка має можливість замінити це все своїми товарами, послугами, нафтою, газом. Тобто для Америки відкриваються додаткові ринки збуту. Адже не забувайте, що левова частка коштів там залишається завжди в Сполучених Штатах. Чому? Тому що зброя, оте, що ви якраз питали, переходимо до цього питання, зброя, боєприпаси, медичне забезпечення, транспорт, запчастини, розхідні матеріали надходять саме з Сполучених Штатів Америки або з їхніх інших баз по світу, які є made in USA, які є зроблені на заводах, на підприємствах, на інших таких якихось фабриках саме в Штатах.
Так. Угу.
І це сприяє так доданій вартості, збільшує дохід банально Америки.
Угу.
Це економіка, його ніде не відміниш. Коли старі ракети, яких термін підходить, їх можна утилізувати, це затратити ще гроші, але можна їх швидко використати на фронті, передають так, хамві, старіші, такі з 70-х, 80-х років, Бредлі так само передаються.
Так.
Ми їх допрацьовуємо, хлопці в різних бригадах є надзвичайно майстерні фахові спеціалісти.
Я уявляю собі так, як вони вміло це все використовувати.
І ремонтують, і використовуються за призначенням, доробляється, ставляться реби на них, обварюються решітками, І все, і це виконує якісно ця техніка своє завдання.
Так.
Зброя, амуніція, боєприпаси, набої – це ж все також випродуковано в Сполучених Штатах. І кожен американець мав би розуміти, наскільки, на жаль, така негативна складова, як війна, сприяє покращенню економіки Сполучених Штатів, збільшенню виробництва, робочих місць, сплати податків. І тому важливо, на жаль, чомусь про це дуже Трамп і не говорить. Він цю складову замовчує. Друге, на жаль, ми стали полігоном для випробування зброї новітньої і такої показового, як застосовувати ту, що вже давно використовували.
Угу.
Хаймарс-система, вона ніде так себе не показала якісно, як в Україні.
Як в Україні.
Я особисто був свідком, як запусків з тилу ракет Хаймарсу, так і прильотів. Бачив по трансляції наживо з позицій, там, як вони влучають. Це є надзвичайно ефективна зброя. Надзвичайно ефективно в порівнянні з іншими аналогами, так?
Угу.
Росіяни певною мірою знаходять протидію їй, ну, але це вже інші технічні нюанси.
Це вже і так.
Але вона показала себе досить якісно і дуже допомагає на полі бою.
Угу.
І от такі всі складові, що вони роблять? Підвищують попит на цю зброю, знову ж таки, в світі, додають авторитету виробникам американським і, відповідно, війську, бо воно ж озброєно цією зброєю. Однак, в цьому всьому ми маємо не забувати, що українці є найкращі у всьому. Це є наймужніша нація, це є найсильніші і витриваліші вояки, і це є дуже потужні винахідники, адже жодна ніяка субмарина, ніякий американський човен не допоміг нам прогнати Чорноморський флот і майже його знищити.
Абсолютно.
А винахід українців на базі катера, так, водні дрони допомогли зробити і показати всьому світу вкотре, що з часів Сікорського, видатного українця, ми можемо винаходити не лише гвинтокрили та гелікоптери, а й новітні, навіть в цей час, наче що нового можна винайти вже, так, новітні засоби захисту держави. І от таким є один з них надводний дрон, так, які ефективно знищували як великі кораблі, так і менші, так і працювали навіть по опорах Кримського мосту і показали, що ми можемо захистити своє море Чорне, хоча б невелику його частину, не маючи, по суті, сучасного флоту.
І там, де панує повністю противник, маючи різного роду ракети, засоби, субмарини, ми зробили це. Ну, сучасна війна, вона якраз триває в Україні. FPV-дрони, дрони-розвідники, наземні дрони, надводні, підводні розробляються. Тобто є ціла така плеяда винаходів. І те, що ви питали за озброєння, як воно йде, а ситуація дуже міняється.
От я перепрошую, що я вас перебиваю, але я знову ж таки прочитала, бачите, я можу лише оперувати новинами, які з'являються, інформація, яка до мене доходить, так, про те, що зараз до 50% вже є європейської зброї в Україні. Чи це є правда, чи це є дійсно так? Тобто ви сказали про те, що є в наявності американська зброя все-таки, так, старого зразка і навіть новітні, які випробовуються. Далі ми говоримо про те, що вже Україна сама багато що виробляє і, безумовно, це є дрони. І власне, мова про європейську. Чи дійсно це так є, як от, власне, пишуть сьогодні в засобах масової інформації? Що ви можете?
Знаєте, мабуть, ще я зайду хитріше до цього всього. В першу чергу я подякую американському уряду, американцям за підтримку, за надану зброю, за надану розвідувальну інформацію, інші засоби, медицину, за все.
Угу.
Це наш президент це часто дякує, але маючи таку нагоду і українцям, які є вже громадянами Америки, які там мають сумніви до того, куди йдуть їхні податки, абсолютно будьте переконані, що ваші податки йдуть чітко за призначенням, і ми дуже вдячні за цю підтримку. Це важливо. Далі, щодо європейської допомоги.
Угу.
Ви можете звернутися, апелювати мовою цифр, щоб не було пустослівним, і подивитися статистику, що завжди європейська допомога, сукупна європейська допомога була певною мірою навіть більша, ніж Сполучених Штатів. І деякі країни в співвідношенні на свій внутрішній валовий продукт давали значно більше, ніж Сполучені Штати дають. Тобто одна країна, якщо в співвідношенні ВВП давала в рази більше відсотковому допомоги України, ніж Штати. Це є реальні речі, реальна статистика, незважаючи на те, що це маленькі країни, Балтії, наприклад, так?
Так.
Але вони, як ніхто інший, відчувають цю загрозу.
Угу.
Вони були в російській окупації, Московія їх окупувала так само, як і нас, так?
Данія, власне. Так. Угу.
І вони були членами Совітського Союзу, де їх пригноблювали, знищували і повністю стирали їхню ідентичність. Тому вони так, зокрема, і допомагають, на мою думку.
Угу.
І розкажу свій приклад тоді, конкретики. З перших днів війни до наших рук потрапили енлави, до прикладу, це спільно британсько і скандинавська якась країна, вони виробляють цю зброю.
Угу.
А Такого плану. Тобто європейська зброя потрапляла до нас з перших днів війни. Снаряди минулого року, коли було дуже актуально, навіть 23-й рік, починаючи, дуже була актуальна кількість снаряди. От саме європейських снарядів також велика кількість потрапляла. Чехія була одна з рушійних сил, хто ініціювала великий збір, от саме снаряди постачання України. Також чеська зброя, наприклад, виробники, у мене друзі озброєні чеською зброєю. Є доволі велика кількість.
От навіть я зараз читаю, Польща передала Україні ще 5 тисяч старлінків. Тобто є в наявності.
Starlink важлива складова, це вже більш такий товар подвійного використання, так?
Так, я розумію, це так, абсолютно.
Але ви не забувайте за транспорт, за інші бронеавтівки, які є дуже важливими і дуже якісні в виробництві своєму, також передавалися нам на рівні з Хамві.
Угу.
Там Італія передавала багато броньованих Івеко, от хлопці з нашої команди підривалися, на жаль, в таких машинах і залишалися цілі.
Угу.
І в мене є відео, кадри з цим. Ну, тобто багато світ допомагає, однак тут є важлива складова.
Угу.
Якщо цю допомогу надати в короткий момент і тоді, коли саме їй необхідно, вона має один вплив. Якщо її розтягувати, розмазувати на довгий термін, вона не має того впливу і ефекту, на жаль. А це неврятовані життя людей, це є невчасно евакуйовані поранені, це є незнищений ворог. І це все відкладається. Багато хто нарікає в світі, от якби не війна в Україні, ми б жили краще. Ні, от якби Росія не напала на нас, цих би проблем не було.
Звичайно.
Тобто правильно розставлені акценти мають доносити людям правильну інформацію. І от, на жаль, невчасно поставлена зброя, вона також це є проблема. Ми ніхто не хотіли війни. Ми, от саме українці, одна, мабуть, з самих миролюбивих націй в світі. Однак ми ніколи не будемо мовчати проти несправедливості і терпіти таку несправедливість. І от такий момент, на жаль, що ми мусимо за свою свободу, свою незалежність і існування нашої держави платити нашим життям.